Людині може стати зле будь-де і у будь-який час. Важливо, щоб оточуючі змогли зрозуміти це й одразу викликати швидку допомогу за номером сто три. До приїзду швидкої необхідно забезпечити людині найбільш комфортні умови – положення напівсидячи, розстібнути комірець, за потреби дати води.
Потрібно спробувати хоча б встановити словесний контакт з пацієнтом. Якщо пацієнт дійсно йде на контакт і відповідає на питання, це вже дуже добре. Тому що як, ну, як мінімум людина і в свідомості, як максимум людина дихає, раз вона говорить.
Угу, угу.
Якщо людина може відповісти на питання, треба зрозуміти, що її турбує.
Небайдужа людина може допомогти тій, якій стало погано, керуючись візуальними ознаками. Якщо шкіра потерпілого зблідла, то, вірогідніше за все, знизився артеріальний тиск. Треба покласти людину і підняти їй догори ноги до приїзду швидкої, рекомендують медики. Якщо ж обличчя почервоніло, це може бути ознакою підвищення тиску, але не тільки. У такому разі необхідно надати сидячого положення і дочекатися разом з людиною приїзду лікарів. Важливо бути поруч, не панікувати самому і тримати ситуацію на контролі. Однак існують випадки, коли стало зле, а навколо нікого немає. Якщо це сталося у квартирі, слід викликати швидку допомогу, відчинити вікно для доступу свіжого повітря, а також відчинити двері, щоб лікарі могли швидко дістатися пацієнта, зайняти зручне положення, сісти або лягти. У будь-якому разі необхідно знати, як не піддатися панічній атаці.
Треба зробити хоча б декілька глибоких вдихів, попробувати сконцентруватися на своєму диханні або сконцентруватися на своєму серцебитті.
Угу.
Потрібно просто виключити ці е, шум, лишній шум з голови і тільки сконцентруватися на собі, обов'язково.
Угу.
Якщо це не допомагає, потрібно е, вмивати лице холодною водою. Це також стимулює парасимпатичну нервову систему і, в принципі, знижується частота серцевих скорочень, як правило, рефлекторно, і це може допомогти вам себе заспокоїти.
Угу. У десятій лікарні діє система триаж, тобто визначення пріоритету надання допомоги пацієнтам в залежності від складності їхнього стану. Яким чином це відбувається на практиці, пояснюють лікарі. Існує три відповідні кольори категорії пацієнтів – червоний, жовтий, зелений.
Червоні – це життєзагрожуючі стани, які потребують невідкладної спеціалізованої навіть допомоги тут і зараз. Тому при масових надходженнях, при сортуванні, пріоритет надається відразу ж червоним. Як тільки проходить первинне сортування, відразу йде передача пацієнта до, на рівень спеціалізованої медичної допомоги.
Е, Там час, ну, до нас до години часу максимум, якщо це категорія червоних, що- щоб ефективно допомогти людині. Е, Далі йде жовтий колір. Е, Це пацієнти, в яких є травми, що загрожують е, життю і здоров'ю, але мають відстрочений ефект.
Знаючи, що ви самі або близька людина має певне захворювання, варто подбати заздалегідь про наявність необхідних ліків, які завжди мають бути з собою. Також можна написати записку для оточуючих, яким чином краще допомогти, які ліки дати у разі настання критичного випадку зі здоров'ям.